Як травма вцілілого може впливати на жіночий менструальний цикл? Привіт, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик і експерт з психосоматики. Нещодавно до мене звернулася клієнтка з запитом, що порушився менструальний цикл. Чому, було незрозуміло. І дійшли ми в консультації до того, що відколи почалися воєнні дії в Україні, вона перестала бути жінкою. Це внутрішній стан. Тобто вона перестала доглядати за собою, вона перестала там ходити в салони, взагалі перестала відчувати себе жінкою і перестала дарувати собі маленькі радості, як для жінки. Чому? Тому що в країні війна, радіти не можна, доглядати за собою не можна. Десь, що вона стала для себе на останньому місці. Ось ця ситуація запустила внутрішній стан і включила її нову роль. Тобто вона перестала себе приймати і перестала собі дозволяти те, що потрібно кожній жінці в звичному житті, та перестала дозволяти собі оці маленькі радості. Як зреагував організм? Відразу сталося порушення циклу. Коли ми це з нею прослідкували і пропрацювали, буквально за місяць часу все стало на свої місця. Якщо у вас є схожа ситуація з жіночим циклом, то але ви не знаєте, що її могло запустити, то є ще інші внутрішні конфлікти, які запускають ось такі ситуації з жіночим здоров'ям. Наприклад, може включатися родова програма від матері. Наприклад, в мами були болючі місячні, бабусі були болючі місячні, і у вас такі ж самі. Тобто ви несвідомо, організм повторює ту ж саму ситуацію. Також може бути неприйняття свого жіночого начала. Тобто жінка не відчуває себе жіночою, ніжною, потрібною. Вона як танк пре по тому житті і всі свої жіночі почуття, жіночі енергії просто в собі затискає. Таким чином теж може бути ситуація з тим циклом. Крім того, може бути таке, що переконання, є в людини переконання, що, допустимо, інтимні відносини – це гріх, бути сексуальною жінкою – це гріх, ходити в короткій спідниці – це неприпустимо. І, відповідно, от всі ці переконання, які стосуються взаємодії чоловіка і жінки, презентації себе як жінки, вони ведуть за собою те, що якщо ці переконання хибні, хоча ви вважаєте, що вони правильні, то таким чином ця підсвідома програма працює проти вас. У вас можуть бути болючі місячні, нерегулярні, може збиватися цикл, можуть бути багато різних жіночих симптомів і проблем. Якщо це все про вас, запрошую вас на трансформаційну сесію з психосоматики, де за одну-дві сесії ми заберемо блоки, переконання, знайдемо ці страхи, ці програми, які запущені в тілі, і просто їх заберемо. Будьте здорові, красиві і щасливі!